Доброго ранку, дорогі глядачі. Зараз шоста година ранку, і ми з моїм братом їдемо куди?
Зарваниця.
І що ми там будемо робити? Це є секрет.
Йдемо на...
Але ви побачите, що ми з ним будемо в Зарваниці робити. І ми покажемо вам, що там є. Поїхали?
Так.
Цьомчик. Ми тільки що вже приїхали в Зарваницю. І от з братом їмо палички. Ми вже відбули службу. Зараз будемо йти на хресну дорогу. Якщо ви пам'ятаєте моє відео, де я знімав хресну дорогу Страдецьку, це було в Львівській області. Це є Зарваниця.
Це
Це є ще більш визначніше місце, це вже є Тернопільська область. І попереду нас чекає хресна дорога. Потім тут є джерело, де можна набрати води. І потім буде найбільше улюблене моє місце, це такий басейн, де дуже холодна джерельна вода.
Це
Сьогодні на вулиці прохолодно, але ми туди зайдемо і будемо з моїм братом там е, плавати, напевно.
дружувати.
Все, поїхали.
Зараз буде поїдання на швидкість паличок. Не на швидкість, а на то, хто більше зможе в рот е, засунути, запхати паличок.
Запхати, так?
Давай.
М, м.
Угу.
М. Правда.
Леся, Леся став.
В, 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 Юра, що він робить?
Леся.
Троян. Що? Троян. А, з троян?
Одинадцять.
Ага. Я, я не граю. Хто ти гра?
Дванадцять. Рахуй мені, мене вже дванадцять.
Добре. Юра чемпіон, я це признав. Дуже гарно пахне. Я би його виграв, просто я хочу їсти палички.
Це будемо йти з братом, з мамою і з Оксаною, як ніби на хресну дорогу. Потім е, е, наберемо, наберемо свяченої води. І потім ще саме найулюбленіше, що вже мій брат Юра говорив, буде джерело, джерело. І ми будемо що робити? Правильно, купатися. Ну, до зустрічі. Зараз дуже прохолодно, треба брати кофе.
Ми вже зайшли сюди, в центр Зарваниці, і це є село. Але насправді це маленький мегаполіс. Тут дуже гарно, і про те, що я говорив, з різних куточків країн сюди також приїжджають. І в нашій Україні також можуть бути дуже гарні місця, дуже визначні.
Дорогі любимі наші глядачі, ми вже з моїм братом були в одній каплиці, але я хочу сказати, що тут в Зарваниці стільки багато різних місць, де можна побувати, що я вам всього в одному відео показати не можу. Я буду робити маленькі нарізки, щоб вам хоч чуть-чуть, хоч трішки передати то, що тут є. Але це є дійсно от європейське вже місце. Тут вже все зроблено по європейським стандартам, так як за кордоном. Максим, тобі слово. Тобі подобається?
Так.
Найбільше що тобі подобається в Зарваниці?
Е, то озеро, яке ми сьогодні ще будемо показувати на камеру.
Там ми вам покажемо. Це є одна церква, там вище, отам є монастир, і отут біля нас є Зарваницька Матінка Божа.
Є друга церква.
Зараз ми будемо розпочинати нашу хресну дорогу. І тут так добре, що тут отак би сів, отако би з братом, і сидів. Тут є отакі лавочки, на яких можна лягти. Тобі тут подобається? Ти приїдеш сюди, сюди ще раз? Чому ти такий сумний?
Не знаю.
Мій брат просто вже хоче туди, в той басейн. А нам ще до нього майже дві години. Отож, йдемо далі. Настя теж приїхала зі мною. От і зовнішній вигляд церкві. Як тобі Зарваниця?
Гарно.
Вона перший раз сюди приїхала. Вона навіть, бідна, не знає, що тут робити. Я за нею ходжу і дивлюся.
Не нервуй мене, Юра.
Я ходжу, ходжу по Зарваниці, по цих різних церквах, місцях, і тут не повірите. Не повірите, наскільки тісний світ. Підходжу і бачу свою коліжанку зі Львова Анастасію. Цих Анастасій тепер на кожному кроці. Анастасія, привіт.
Привіт.
Радий тебе дуже побачити. Уявляєте, Львів, Чортків і Зарваниця. Отак. Місце, яке об'єднує людей. Зараз ми з моїм братом будемо загадувати бажання між двома Настями. Ходіть сюди. Настя. Раз, два, три, закриваємо очі, загадуємо бажання.
Мені теж можна?
Тобі не можна.
Все, загадав.
Отака у нас компанія зібралася в Зарваниці. Приїжджайте сюди. Тільки що я зайшов в підземну церкву в Зарваниці, і тут є, я так думаю, це копії кожної з е, відомих м, образів Матінки Божої. Це є Вишгородська, Вишгородська чудотворна, Матінка Божа. Наступна це є Почаївська. Це Унівська ікона. Це все копії, як я вже казав, різних відомих ікон. Це Улашківська ікона. І остання це Мукачівська чудотворна ікона. Сьогодні ми тільки приїхали, і тут громада з Італії, з Іспанії, з Португалії спорудили усім українцям, які емігрували, пам'ятник. Вони тут поставили таку дитину з такою валізою на різний камінь, на якому буде напис, який ви прочитаєте, і це присвячується всім тим, хто в ранньому віці чи в старшому емігрував і вже ніколи не повернувся на Україну.
Ми вже розпочали нашу довгоочікувану хресну дорогу. Нарешті ми всі зібралися і тепер будемо її проходити. До речі, ця хресна дорога не така, як в Страчі далеко, тому що вона є дуже стрімка і треба дуже багато підніматися.
Ми вже на другій стації. Першу тільки що вже прийшли. І будемо вам слідкувати за цією хресною дорогою. До зустрічі, ще зустрінемось, па-па.
Я піднявся сюди на гору і тут будують ось такий гріб, такий самий, як і в Львові, на Страдецькій хресній дорозі, так само і тут. Ну тут хресна дорога набагато гарніше зроблена і набагато вона якась краща.
А ми зараз йдемо з Юрою, ну, то подарунок, сюрприз.
То ми зараз ще вам розкажемо, куди ми йдемо. Але тут, я вам скажу, хресна дорога нічим не, не легша, ніж в Страчі. В Страчі ти перше піднімаєшся, потім рівнина, потім спускаєшся. Тут ти весь час піднімаєшся до гори. І вже на останній стації, де всі люди, ти будеш спускатися вниз. І ще одне дуже цікаве. Тут так зроблено в таких каміннях, і мені це нагадує, як в Ізраїлі, стіна плачу. І дуже цікаво. Ми вже закінчили нашу хресну дорогу з Настею. Я на завершення скажу декілька слів перед тим самим басейном, в який ми так з моїм братом хотіли піти. Я всього не зняв, тому що тут за один раз, за один день нереально все зняти і показати в одному відео. Але я скажу тільки одне, що Зарваниця – це вже таке місце, яке дійсно зроблено по-європейське, що це вже дійсно зроблено за всіма стандартами, які мають бути. Тут є туалети, тут є такі спеціальні крани, де можна підійти, набрати воду. І тут все так зроблено вже на вищому рівні.
Я вже тут теж декілька разів бував. Сюди я маю меншу змогу, змогу приїжджати. Приїжджаю сюди раз в рік, але всіх прошу і всіх, всіх закликаю, хто буде мати можливість, обов'язково сюди приїжджайте. Це є Зарваниця, дуже відоме місце. Забивайте в гуглі і сюди приїжджаєте. До мене підбіг мій брат, і він зараз, ми з ним йдемо в то місце, куди найбільше хотіли піти за цілу Зарваницю. Ми йдемо зараз куди?
Басейн! В купальню.
Ну, насправді це не басейн, це купальня, певно, правильно називається, та?
Так.
От. Тримай, розказуй свої враження про Зарваницю.
Ми, ми тільки що вже хресну дорогу пройшли. Зараз ще м, як ніби е, підемо е, в купальню, але перше ще, я не знаю, чи Юра набрав священну воду чи ні. Ну, але якщо він набрав, то зараз вперед, куди? Правильно, в купальню. І там будемо хлюпатися. На цьому я завершу відео, ну ще зустрінемося в купальні. До зустрічі.
Настя теж хоче сказати декілька слів про Зарваницю. Я от, наприклад, живу в Львові.
Ну,
Це, напевно, сім-вісім годин їхати сюди. А вона живе за годину від цього місця, і вона за своїх сімнадцять років ні разу тут не була. Грішниця ти, грішниця.
Ероїного!
Ось такі краники тут є, в які можна підійти і набрати води. Круто. Ми вже з Максом направляємося до нашої улюбленої штуки. Це є купальня, і там завжди є скільки, Максим, градусів води?
чотири градуси.
І зимою, і літом там однакова температура води, то є джерельна вода. Ми зараз з ним туди заліземо, да?
Так.
Вода дуже холодна, дуже. Пішли. Я повністю з телефоном ниряти не буду. Я зараз передам Насті телефон, і вона зніме. Виходиш?
Ми з моїм братом йдемо другий раз. Дубль два. Пішли. Але ти ніс закриєш, давай.
Чекай, ти, ти скинь сандалі. Сандалі, сандаліки лише отам збоку. Тут можна боса. Так, можна.
Ми вже з моїм братом відбули цю купальню. Дуже круто, вода льодяна. Перше, як заходиш, тобі зводить ноги, але ми потім з братом раз, два, три.
Два і три. І все.
Всім раджу сюди приїхати. На цьому все. Ми їдемо додому, висихаємо. Усім до зустрічі.
Па-па, до зустрічі. І було дуже класно. Зустрінемося в наступному відео. Па-па.
Папа, Максимчик, цьомчик. До зустрічі, дорогі глядачі.